сто відсотків ей ай – це помічник зараз в багатьох процесах, і для мене, наприклад, з точки зору там роботи з текстами, написання листів, я, я її використовую щодня дуже багато, і, напевно, з ним у мене найактивніше листування. <laughs> От, то я не вважаю, що це щось погане і це щось, що забере роботу піарників. Навпаки, треба навчитися з цим працювати, і навпаки, це можливість покращити свою роботу, пришвидшити, зробити її більш ефективною, тому що там та задача, яку ти раніше міг робити дві години, ти зараз можеш її зробити за п'ятнадцять хвилин досить швидко, і якість цієї роботи, вона там не погіршиться, а можливо, буде навіть краще. Тобто ті піарники, які навчаться використовувати ей ай для того, щоб пришвидшити, покращити процеси, вони завжди будуть в топі на ринку. От, а і в той же час я не вірю в те, що професія піарника пропаде, тому що піар і комунікації – це не тільки про хард-скіли, досить великий акцент ще на софт-скіли. От, поки що я ще не навчився цьому.